Жінці дуже зручно, як в хаті алкоголік. Коли в неї щось не виходить, вона каже: "А де маю п'яка в хаті, я що годна зробити? Я що годна зробити? А де маю п'яка в хаті? Він що, колись мені щось поможе?" Її дуже добре так скинути. Діти, чого не вивчив уроки? Тато був п'яний, сварився. А тато, <laughs> я хоч раз прийшов додому тверезий і не сварився. Але дитина має собі аргумент. Тато прийшов п'яний, а вчителька теж знає, що є алкоголік. Думаю, та так, так. Вам зручно мати в хаті алкоголіка, бо є на кого списати. Зробіть хоч щось. Хай дитина не каже татові, що він поганий, бо він п'яний. Хай дитина татові скаже: "Тату, я встидаюся тебе, що ти п'єш, що ти п'яний. Мені встидно між ровесниками". Жінка, скажи, скажи, якої хочеш горілки, якого хочеш коньяку, я тобі куплю. Ну не позор мене між людьми. Сядемо двоє, вип'ємо. Я от гарні бокали купила під коньяк. Сядемо двоє, вип'ємо. Зробимо це гарно. Не позор мене, мені встидно. Не свари його, не кажи, який він нездалий, а скажи, що ти відчуваєш. Зроби хоч щось. І так усьому. Ми хочемо на Бога скинути: "Господи Боже, займайся цим алкоголіком. Отче, молися там, на тобі. Скільки того чи буде коштувати?"